Зараз я вам розкажу, як професіонали готують методний пелетс для використання в годівницях. Все дуже просто. Береться двохміліметровий пелетс. Цей пелетс у нас він в якусь ємність висипається. Розмір самої ємності залежить від того, яку кількість ви будете годувати. Далі готується рідина, ліквід складається з Feed Stim або Minamino, якась поживна рідина, яка буде давати смак, поживність та привабливість. Також використовується кукурудзяний екстракт, який впливає на смак. Третій компонент, який використовують, чайна мелясу. З'єднують ці три рідини, заливають свій пелетс. З розрахунку можна починати грам сто ліквіда на кілограм сухого. На прикладі у нас буде три кілограми методного пелетса, який ми готуємо собі на якийсь проміжок сезону. Заливається із розрахунку сто мілілітрів на кілограм, тобто якщо в нас три кілограми, то ми беремо триста мілілітрів цього вже підготовленого ліквіду і заливаємо. В відрі все це перемішали, закриваємо кришкою дванадцять годин на добу, за це забувати. Все залежить від температури, в якій ми це все будемо робити. Якщо це буде в теплі, то я думаю, що через дванадцять годин плюс-мінус пелетс може в себе вже забрати. Ну, а краще через добу. Через добу ми відкриваємо, пелетс вже підсох. Ми додаємо ще, наприклад, грам сто на кілограм, ну, тобто в нас ще триста мілілітрів заливаємо за другим етапом і ще на добу закриваємо. Через добу відкриваємо, бачимо, що він підсох, він взяв собі рідину. Ну, тепер можна вже не по сто, а грам по п'ятдесят на кілограм. Тобто беремо сто п'ятдесят грам рідини, і так ми можемо робити велику кількість раз. Вся головна умова, щоб пелетс в себе цю рідину забирав. Тобто він підсихав ззовні. Ви берете, а він у вас розсипчатий, підсихає. А в руках він вже починає ліпитись, але він ще може в себе забирати. От, в принципі, і вся підготовка. Ця суміш зволожена, вона не має запаху. Для того, щоб використовувати цю суміш вже з якимсь запахом, то треба його додавати на самому останньому етапі. Наприклад, у нас є побажання, що ми будемо ловити на сливовий аромат і, наприклад, там хай буде це кріль. Два аромати. Нам вистачить десь по пів кіла самого пелетса зволоженого для того, щоб на одну точку там якийсь час закидати цей корм в годівниці. Що ми робимо? Ми беремо пів кіла, який має нейтральний смак, нейтральний аромат, і додаємо в нього трохи ліквіду, вже який дає нам саму ароматику на пелетс. Це робиться для того, щоб зробити мітку нашого корму, для того, що ну, ми, ми впевнені, що наш корм він кращий, і риба, коли буде по колу ходити по водоймі, вона буде повертатись і повертатись і повертатись до того міста, де вона цей корм спробувала. І тому ми повинні дати ароматичну мітку, яка буде відрізняти наш корм від інших кормів, які риба може спробувати на водоймі.